Вітання усім! Минає перша половина грудня, і я гадаю, що настав час брати гаряче какао, теплий плед та насолоджуватися затишними зимовими мультфільмами. Тому у цьому відео я оглядатиму разом з вами свої улюблені фільми та мультфільми, які варто подивитися взимку. Однак, перш ніж розпочнемо, не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. Це збільшить мою мотивацію та пришвидшить вихід наступних відео. Тож розпочну з мого мультфільму дитинства «Льодовиковий період». Власне, тут є короткометражка про Різдво, але не бачу жодної причини, щоб не вважати усі п'ять частин зимовими, адже весь мультик про сніг та лід. У першій частині події розпочинаються із лінивця Сіда, який в черговий раз потрапляє у проблеми, та мамонта Мені, який ненароком його рятує. Згодом вони знаходять немовля і ставлять собі за мету повернути його додому. Далі до них приєднується шаблезуб Дієго, і компанія вирушає на пошуки людського помешкання. Особисто я обожнюю цей мультфільм і всі його частини. Він наповнений особливою атмосферою дружби та любові і, звісно, зими. Наступним на черзі у нас «Крижане серце», ще один чудовий мультфільм, однак цього разу не дитинства, адже подивилися ці дві частини лише декілька років тому. Але, але я все одно у захваті від цього мультика та персонажів. І, звичайно, атмосфера неймовірно магічна. У головній ролі маємо двох сестер королівської крові Ельзу та Анну. Перша володіє магією, якою випадково ранить свою сестру, після чого Ельза закривається від усього світу та Анни на багато років, щоб більше нікому не нашкодити своїми силами. Однак король та королева Еренделю помирають у катастрофі на морі, і трон повинна зайняти старша донька Ельза. Гадаю, більшості відомо подальший розвиток подій і чому в результаті настала зима, хоч насправді було літо. Окрім цього, до мультфільма є короткометражка суто про Різдво. Однак, якщо вам так само, як і мені, мало тих двадцяти хвилин, то можете впевнено дивитися дві повнометражні частини. Рухаємося далі до Грінча. Тут на вибір є і фільм, і мультфільм, однак я все ж надаю перевагу мультфільму. Та сюжет там практично однаковий, тому можете спокійно дивитися будь-який з варіантів. Головним героєм у нас виступає, як не дивно, Грінч, який терпіти не може Різдво, тому вихід до магазину у зимову пору, коли все навколо прикрашене різнобарвними гірляндами, а місцеві стають ну дуже привітними та люб'язними, стає справжнім випробуванням. Через це Грінч вирішує викрасти усі прикраси та подарунки, щоб покінчити з Різдвом. Помічником у цій справі стає його вірний пес Макс. З усіх варіантів цей от насправді суто різдвяний та святковий, тому впевнено раджу усім. Тепер перейдемо до фільмів. Почну з просто таки легендарного і традиційного, відомого усім «Сам удома». Я гадаю, що немає жодного, хто б не був знайомий з цим фільмом. Всім знайома історія про Кевіна Маккалістера, який дав жару двом грабіжникам у різдвяну ніч. Мені здається, що тут навіть не варто розписувати сюжет і знову повторювати, наскільки це зимова історія.
Далі у мене також знайомий багатьом фільм про хлопчика, що вижив, Гаррі Поттер. Це взагалі такий фільм, що і для осені, і для зими згодиться, однак мені все ж більше подобається дивитися зимою, тому він і опинився у цьому відео. Отож, головним героєм виступає Гаррі Поттер, хлопчик, що вижив під час битви з Волан-де-Мортом. У першій частині його запрошують на навчання до Хогвартсу, де він знайомиться з Роном та Герміоною. І саме з цього моменту розпочинаються захопливі пригоди у магічному світі. Наступний фільм, який я рекомендую до перегляду і обожнюю дивитися сама, це «Пригоди С. Миколая». Наш український фільм з нашими українськими акторами. У головній ролі хлопчик Артем, який разом із сім'єю переїжджає до невеличкого містечка напередодні Дня Святого Миколая. Очікуючи на диво та зустріч із Миколаєм, Артем впускає до хати бандита, який лише й чекав на наївність дітлахів. Взагалі, фільм справді класний, дуже веселий та кумедний. Однією з приємних рис є оця знайома нам українська атмосфера, яка відчувається з перших хвилин. Тим паче події відбуваються у Карпатах. Окрім цього, можу додати до списку короткометражку «Різдвяний Мадагаскар» із знайомими персонажами із низки частин Мадагаскару. Також є «Бебі Бос. Різдвяний бонус» від чудової студії DreamWorks та мультфільму «Бебі Бос». Також схожі серії є у мультсеріалах Клубу Вінкс, Чарівної Леді Баг, Зоряна принцеса проти сил зла і тому подібне. До речі, пишіть у коментарях, на яку з цих короткометражок зробити детальний аналіз, або ж пропонуйте власні варіанти. Дуже сподіваюся, що такий невеличкий огляд вам сподобався і ви зможете щось собі обрати на вечір. Обов'язково пишіть у коментарях, які мультики чи фільми дивитеся взимку ви. Мені буде цікаво почитати і, можливо, я теж зможу собі щось обрати. І на цьому у мене все. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. До нових магічних зустрічей!